І почнемо. Так, поділіться, поділіться, поділіться. Так, сьогодні у нас 26.09.2025 рік. У нас засідання тендерної комісії по закупівлі лабораторії стенд для моделювання автономної СЕС. Автономної СЕС. Назва присутній. Голова тендерного комітету, це я, Халабузар Андрій Володимирович, секретар тендерного комітету Віскрова Поліна Олександрівна, член тендерного комітету та експерт Чутур Павло Леонідович, член тендерного комітету, голова ГО «Ми масштабуємо добро» Лілія Михайловна Хрустальова, член тендерного комітету Супенко Григорій Євгенович. Спостерігач від програми ООН підключиться трохи пізніше. Ну, ми робимо запис. З метою забезпечення здійснення закупівель у рамках проєкту «Модернізація змісту підготовки кваліфікаційних роботників з монтажу та обслуговування систем відновлення енергетики» наказом 020825 від 15.08.25 було створено тендерний комітет у складі п'яти осіб. Усі члени тендерного комітету присутні на сьогоднішньому засіданні. Від ГО СТГ «Великий Нісоль» приймуть участь у конкурсі чотири представника: голова дружньої громадської організації «Ми масштабуємо добро» Хрустальова Лілія Михайловна, спостерігач від програми розвитку ООН та буде обрана в якості переможця. Бюджет гранту складає 683 тисячі 430 гривень. Бюджет тендерної закупівлі, лабораторний стенд та моделювання автономної СЕС складає 210 тисяч гривень. Для отримання пропозицій було опубліковано оголошення на інтернет-ресурсі «Громадський простір» та на офіційній сторінці у Фейсбуці ГО СТГ «Великий Нісоль». За цей час було отримано три цінових пропозиції. Тендерний комітет керується інструкцією з впровадження грантових проєктів та підготовки звітності в межах програми ООН і відновлення та розбудови миру за угодою про надання гранту UNDP Ukraine 2025/08/10 ППП від 14.08.2025 року за чинним законодавством України сфери здійснення публічних закупівель. Протокол розкриття тендерних пропозицій ви бачите на екрані.
Так, це я вам сказав. Так, засідання було. Так, у нас дуже був конкретний опис обладнання, яке ми ну, хочемо закупити для Державного професійно-технічного навчального закладу Західнодніпровський центр професійно-технічної освіти. Було три пропозиції. Дата публікації була 10.09.25 року. Граничний термін подання це було на вчора 25.09 до 6, до 18 години. У нас було три пропозиції. Всі вони прийшли в належним, ну, належні були всі подані документи. Я перевірив їх в мережі на ні, немає, всі організації є на сьогоднішній час дійсні, і всі працюють. У нас три пропозиції від ТОВ «Ніка», керівник Скрипник Володимир Петрович. Сума у нього 222 тисячі 145 гривень. Він є, у нього податок третьої групи стався 5%. Але, на жаль, сума у нас превишає ну, більше, ніж вартість нашого гаранта. Але документи в порядку. Другий ФОП нам Салюк Людмила Васильівна надала з ціновою пропозицією 193 тисячі 584 гривни. Вона є платником другої групи по ставці 20%, теж працююча. І третій представник ФОП Півнюк Олександр Васильович з ціною 178 тисяч 584 гривни. В нього єдиний податок третьої групи по ставці 5%. Працюється, не припинений в банкротстві. Перевірив документи, все однакове. Пропозиції у нас були всі, щоб максимально були то, що ми треба, ну, то, що потрібно нашим партнерам Державного професійно-технічного навчального закладу. Скажіть, будь ласка, які пропозиції є по цьому поводу? Які?
Є,
Так, будь ласка.
є пропозиція проголосувати за ціну ФОП Півнюк Олександр Васильович з ціною 178 тисяч 584 гривні.
Дякую, господа. Є пропозиція. Прошу проголосувати, хто за. Хто може рукою, хто вголос, хто за. Помирив. Це. Так, я за.
За.
Ага. Так, усі проголосували единогласно. Я думаю, рішення прийнято. Сьогодні же я зроблю протокол і підпишемо цей документ. Дуже дякую. Я думаю, що тендерне будемо завершати. Тендер состоявся. Сьогодні-завтра я згідно нашого оголошення ФОП напишу йому листа чи запишу листа і скажу, що він будемо готувати підпис на підпис наші договора. Да, будемо робити закупівлю нашого обладнання. Дякую всім, гарного дня. До нових зустрічей.